Усі герої цього шоу вигадані, голоси підроблені погано. За нецензурну лексику не рекомендовано для перегляду.
Саус Парк або Південний парк. Мультфільм, який, я впевнений, багато кому забороняли дивитися в дитинстві. Багато хто і досі не розуміє, чому в свій час він набрав шалену популярність.
What the fuck is this piece of shit?
А серії виходять по сей час. Максимально проста анімація, а в деяких моментах навіть вбога. Звичайний сітком, яких на початку нульових було так багато, що Саус Парк – це, напевно, останнє, що б ти дивився, якби оцінював лише по картинці. Але якщо він існує і по цей день, певно означає, що він має якусь цінність для культури. Тому давайте розберемося, в чому феномен Південного парку. Історія мультфільму починається з далекого 1992 року, коли двоє студентів Паркер та Стоун створили короткометражний мультфільм «Ісус проти Фрості». Сюжет мультфільму був надзвичайно простим. Діти Стен, Кайл, Картман і Кенні. Так, не дивуйтеся, у пілотній серії їхні імена були саме такі. Надягають на свіжо зліпленого сніговика капелюха, який оживає та намагається вбити героїв, що йому і вдається, але лише двох. У цій серії вперше звучить фраза «Вони вбили Кенні», яка через десяток років перетвориться в культову.
Вони вбили Кенні.
Ви байструки!
Діти звертаються до Санта-Клауса, щоб він їм допоміг, але Санта виявляється сніговиком. Стен і Кайл, недовго думаючи, звертаються по допомогу у Ісуса, і він рятує Різдво. В кінці серії Кайл говорить, що він зрозумів, в чому дух Різдва – в подарунках. Кінець. Наскільки абсурдний, наскільки ж і простий і геніальний мультфільм так сподобався Брайану Гредену, що він через декілька років просив Паркера та Стоуна створити другу короткометражку для того, щоб розіслати друзям в якості листівки на Різдво. Довго другий мультфільм чекати не прийшлось, і на цей раз він був набагато ближчий стилістично до всім відомого Південного парку. Сюжет чимось незвичним не відрізняється. Знову чотири хлопчика і знову абсурд. Ісус намагається вбити Санта-Клауса, бо люди забувають, що насправді це день народження Христа, а не свято якогось там діда з мішком подарунків. У підсумку Ісус визиває на дуель Санту, та вони починають битися, при цьому нехтуючи довкіллям. Ну, як довкіллям, оточуючими.
Вау!
Два культа Різдва намагаються переманити на свою сторону дітей, а ті не можуть визначити, хто для них важливіший. І в цей момент приходить Брайан Монтано, який виконує режисерський прийом як Deus Ex Machina, який взагалі не притаманний для Саус Парка в майбутньому, і пояснює, в чому насправді дух Різдва. В цій серії також присутній канонічний «Вони вбили Кенні», а також тепер герої стали називатись своїми іменами.
Отже, ця відеолистівка стала золотим квитком для Паркера та Стоуна, бо мультфільм так всім полюбився, що Fox та Comedy Central запропонували створити серіал. Але насправді не все так просто в історії створення Саус Парка. Це не просто два епізоди якихось рандомних студентів, а хороших друзів, які познайомились в університеті Колорадо та почали цікавитись фільмами та їх створенням. За їхніми плечами Каніба Мюзикл. Серіал з двох серій «Спотворений час», який був не менш сатиричним, чим Саус Парк. Про те, як Арон і Мойсей шукали шляхи звільнення для євреїв. А інша серія про кохання між австралопітеком та гомосапіенсом. Отже, їхня кар'єра то взлітала вгору, то падала в низини. Були моменти, коли вони переїхали в Лос-Анджелес і жили в злидні, надіючись на завтрашній день. Тому це явно не та з гарних історій, де креативні люди одразу стали успішні. До цього йшов довгий і тернистий шлях. 1997 року виходить перша серія Південного парку на Comedy Central. Але перед цим в цьому ж році Паркер та Стоун випускають другий повнометражний фільм «Оргазмо» про мормона, який отримує головну роль у порнофільмі.
Oh my gosh!
До речі, стібати мормонів вони будуть не вперше і не востаннє. Фільм не увінчався успіхом. Ще багато є деталей щодо цього фільму, рок-банди Паркера та Стоуна та зв'язок цього всього з Південним парком, але це не дуже важливо. Повернімося до мультфільма. Спочатку Саус Парк був розрахований на 6 епізодів, але це затягнулося аж на 26 сезонів. Концепт мультсеріала. Південний парк побудований цілком і повністю на сатирі через призму критичного мислення. Є чотири основних герої, з якими ми вже знайомились, але розберемо більш детально, оскільки це перший кит, на якому будується Саус Парк. Завдяки різним героям, яких по суті об'єднує лише вік, мультфільм може розганятися в любу сторону і це обігрувати, як йому заманеться. Кайл – це єврей, який є прототипом Мета. Часто він веде себе як звичайний моралфаг, але бувають виключення. Тут варто роз'яснити саме моралфаг не в нашому розумінні, а в світі Саус Парку, бо така кількість абсурду навкруги стає нормою. Але ще про сприйняття героїв я згадаю. Він хоче бути в очах інших правильним, але інколи ця правильність сліпа і вона призводить до ще більших проблем. Найкращий приклад – це ковідні і постковідні серії, де Кайл веде себе як мудак по відношенню з Картманом, бо не може повірити, що він змінився. І коли нам показують альтернативну кінцівку, яка для нас канонічніша, а саме коли Картман не став віруючим євреєм з хорошою сім'єю, а безхатьком, то ми бачимо, що Кайлу це набагато легше сприймати. Тому Кайла дуже важко назвати правильним чи неправильним. У цьому мультсеріалі взагалі варто відкинути таке визначення і оцінювати героїв об'єктивно, оскільки вони об'ємні. Він просто намагається вирішити проблему та зберегти здоровий глузд, або виокремити з цього урок. Стен – прототип Трея. Він вважається найкращим другом Кайла, здебільшого з холодною головою і один з небагатьох, хто намагається вирішити проблему. Також є оцей комплекс моралфага, але часто вирішення проблеми з Кайлом відрізняються. В перших сезонах часто підводив підсумки в кінці серії. Картман – прототип видуманого персонажу Арчі Банкер, який часто стає каталізатором всіх конфліктів.
От курвин хвіст.
В ньому поєднані всі максималістичні напрями, які тільки можуть бути. Він одночасно і антисеміт, нацист, расист. При цьому він вульгарний і агресивний,
Ну давай, сучко, танцюй.
Відсмокчи жирок.
Сучко, відкручу тобі яйця.
а в деяких моментах взагалі нездоровий на голову. До прикладу, у п'ятому сезоні першої серії він вбив і скормив скоту його ж батьків. Тому це доволі специфічний персонаж. Абсурдності додає те, що нам часто думки Картмана подають аргументовано. Він як той самий аналітик, який прочитав з одного джерела. Він часто булить Кайла за те, що його нація винна в смерті Ісуса, відсилаючись до Біблії. Але варто зазначити, що інколи і сам Картман стає на свої граблі, і його розбалуваність стає ж йому поперед горла. До прикладу, як в першому сезоні 13-ї серії він переживав, що його мама повія,
Я знав, що мати Картмана.
і він не знає, хто його батько. Отже, це насправді той герой, навколо якого крутиться конфлікт, а значить і мультсеріал в загальному. Останній з цієї четвірки – Кенні. Бідняк сім'ї наркоманів. Часто він не несе ніякої уваги в серії, його мова нерозбірлива, тому що він ходить в туго затягнутому капюшоні. Але виключення внеску у конфлікт – це знову ковідні і постковідні серії, де саме Кенні Маккормік в майбутньому став вченим і захотів знову об'єднати старих друзів. Часто помирає в серії та перероджується. Ну і напевно в цю четвірку варто додати Батерса, який є прототипом Ерика Стофа, режисера Саус Парка. Він заміняв Кенні у шостому сезоні. Це доволі простий на перший погляд герой. Але якщо почати аналізувати його характер, то це напевно найскладніший персонаж з усіх. По дефолту він звичайний цап відбувайло та лох, який часто стає короком для якихось дір. Але коли ми починаємо знайомитись з ним протягом багатьох сезонів, ми помічаємо, як герой розвивається і відкриває себе з різних сторін. То він стає професором Хаусом, то в майбутньому стає генієм, а в серії «Родзинки» бачимо глибокий філософський монолог про сприйняття любові.
Я сумний, бо перед тим відчув щось приємне, тож погане приходить із добрим.
Дякую за пропозицію, народ. Та, щиро кажучи, краще бути сциклом скиглієм, ніж підером готом.
Да, ебать его в рот, блядь.
Цей різновид героїв і їхнє світобачення полегшують роботу сценаристам, бо надзвичайно легко створити конфліктну ситуацію. Інколи ці ситуації надскладні, як до прикладу в шостому сезоні 17-ї серії, де вони потрапляють на Південний полюс, а з часом і в Ірак. І тут виникає складне питання, чи дійсно все, що ми бачимо, правда. Спочатку складно сприймати, як Картману НЛО в дупу помістять анальний зонд,
Погана киця. Ой, вибач, кицю.
або як Кайл захоче схрестити свиню та слона. Тому є теорія, що це насправді все їх дитяча фантазія, яка все гіперболізує до якогось уявного світу. Дорослі тут часто сліпі в своїх діях та ведуть себе як діти. Ось і другий кит, на якому будується Південний парк – критичність. Як би все вище перелічене не здавалося абсурдним, воно має сенс. Той самий анальний зонд Картмана стібе уфологів. Цей весь абсурд завуальований під реальні події та проблему у суспільстві. З часом Саус Парк перестане завуальовувати і перетвориться в сатиру обидвох сторін конфлікту, натякаючи на те, що істина в центризмі, що почне свою історію з п'ятого сезону. До речі, у своїй бакалаврській роботі я використовував придуманий мною термін «сауспарківщина», який охарактеризовує стьоп над всіма заради центризму, але цей принцип буде існувати в цьому мультсеріалі недовго. До 2000 року виходять 4 сезони, і автори вирішують закрити проєкт, але швидко змінюють свою думку та продовжують робити п'ятий сезон, який стане набагато трешовішим, але гармонійнішим за інші. Вони починають не просто бавитись в абсурд, а надавати кожній деталі сенс та руйнувати канони. Вони показують нам битву інвалідів, серію, де 162 рази говорять слово лайно, і навіть рахунок для цього є. Паркер та Стоун створюють власний канон, якого будуть наслідувати багато авторів. З часом мультфільм почав згасати, він перестав бути наскільки критичним, як був з початків, а став звичайним конвеєром. Але варто віддати належне те, що цей конвеєр набагато якісніший за багато довгоіснуючих мультсеріалів. На даний момент виходить 26-й сезон, і це взагалі не той Саус Парк, але він по-своєму хороший, і взагалі це окрема історія. Повернімося до золотого часу Саус Парку, а саме початок нульових. Люди хотіли бачити багато трешу та абсурду, оскільки це було в період розквіту молодіжних субкультур, яку велетенську роль відіграло MTV зі своїми шоу та відсутністю цензури. Бівіс та Батхед, Дар'я, Та ще ряд телешоу почали формувати нове бачення до мультиплікацій та сатири взагалом. Молодняк хотів рвати шаблони, і режисери підстраювались під це. Цей період, а саме 2001 рік, формується блок мультфільмів для дорослих Adult Swim на каналі Cartoon Network. Як я згадав, Південний парк побудував власний канон не тільки завдяки абсурдності ситуацій, які завуальовані під справжні пороки суспільства, а й самоіронію. І це третій кит, на якому будується Саус Парк. Цей принцип навіть присутній у пілотних серіях та буде до кінця існування цього мульта. Часто в кінці серії можна почути висновки, які адресовані прямо до глядача, або шоу Теренса і Філіпа, які є прямою сатирою на самий мультфільм. Саме так, на думку авторів, сприймають батьки Саус Парк, де гумор нижче поясу і мультфільм не несе ніякий сенс. Навіть є ціла серія, де діти дивляться новий фільм про Теренса і Філіпа, а батьки починають страйкувати фільм, який, по їх словах, тільки отуплює дітей і робить з них поганими. Це пряма сатира на повнометражку «Великий довгий необрізаний». І як оказується в кінці серії, що у вихованню винне не телебачення, а виховання. Саус Парк – це надскладний мультсеріал, який змушує думати. Принцип Саус Парківщини працює там, де людям важко сприймати правду. Завдяки цьому принципу можна ненав'язливо пояснити проблему, і люди її краще сприймуть, бо будуть думати, що прийшли до цього самі. Через максимальну гіперболізацію проблеми з обидвох сторін ми помічаємо, що часто помиляються всі. Напевне, для мене найвпливовіша серія – це «Шеф втрачає терпіння», де громадяни міста розділяються на дві колони за і проти зміни прапору Південного парку, який на перший погляд дуже расистський. Одна сторона аргументує, що це історична цінність, а інша, що це просто расизм. І доля випадає на дітей, які мають підготувати доповідь, щоб вирішити, чи варто міняти прапор. І в кінці серії починають читати мораль, що погано вішати людей, і вони абсолютно не звернули увагу на колір шкіри людини. А ті люди, які вбачають в цьому тільки расизм, і є расистами. І таких прикладів дуже багато у цьому мультсеріалі. Завдяки Південному парку я почав набагато критичніше сприймати світ. Я перестав дивитися на ситуації однобоко, а намагаюся завжди аналізувати. І часто використовувати прийом гіперболізації, щоб довести щось людям, що вони не хочуть сприймати напряму. Ось і складність його. На перший погляд, звичайного, тупого І негарного мультсеріалу. Дякую за перегляд. Якщо ви додивилися відео до самого кінця, потративши 15 хвилин свого часу, то витратьте ще 10 секунд для того, щоб поставити вподобайку і написати коментар. А також я маю дуже круту новину. Завдяки вам та вашим переглядам я підключив монетизацію, і на каналі тепер доступна трирівнева спонсорська підписка за 35, 150 і 300 гривень на місяць. Тому якщо маєте змогу та бажання підтримати мене фінансово, буду дуже і дуже вам вдячний. До зустрічі!